Владико Всесвіту, творче юних сердець і наставнику вічної мудрості, я приходжу до Тебе у вечірній тиші, коли гамір дня стихає, щоб піднести молитву за тих, хто зараз стоїть на роздоріжжі. Я звертаюся до Тебе, бо Ти той, хто знає кожну стежку ще до того, як на неї ступить нога, і хто бачить майбутнє так само ясно, як і минуле. У своєму живому слові Ти залишив нам дороговказ, який сяє крізь віки. Ти звертаєшся до молодих і шукаючих словами псалмоспівця, як юнакові додержати в чистоті свою дорогу, тим, що пильнуватиме її за твоїм словом. Псалом 118, вірш 9. І через пророка Єремію ти відкриваєш глибину свого покликання для кожного. Перше, ніж я вклав тебе в утробу, я пізнав тебе, і перше, ніж ти вийшов із лоня, я освятив тебе. Книга пророка Єремії, перший розділ, 5 вірш. Господи, я молюся за молодь, яка шукає свій шлях у цьому бурхливому і часто заплутаному світі. Я приношу Тобі їхні сумніви, їхні страхи помилитися, їхнє палке бажання знайти сенс. Ти знаєш, як важко буває обрати напрямок, коли навколо стільки голосів, стільки спокус, стільки тиску, але ти сказав, що пізнав їх ще до народження. Ти вклав у кожного унікальний дар, особливу місію, неповторний талант. Допоможи їм відкрити цей скарб у собі. Розкрий перед ними карту їхнього життя. Нехай Твоє слово стане для них не просто книгою, а живим компасом. Коли вони запитують, ким мені бути, дай їм відповідь, що резонує в самій глибині душі. Коли вони вагаються, куди мені йти, освіти їм шлях своєю благодаттю. Вбережи їх від марних доріг, що ведуть у нікуди, від хибних цілей, що блищать, але не гріють, від компанії, що тягне вниз, а не підіймає вгору. Дай їм мудрість відрізнити твій тихий голос від галасу моди та чужих очікувань. Нехай вони зрозуміють, що успіх – це не кількість лайків чи грошей, а виконання твоєї волі. Забери від них страх перед майбутнім. Нагадай їм, що ти вже там, у їхньому завтра, і ти приготував для них щось прекрасне. Зміцни їхню віру, щоб вони мали відвагу мріяти великими мріями, мріями, натхненними тобою. Я молюся за чистоту їхніх сердець. У світі, де так легко забруднити душу, дай їм силу пильнувати свою дорогу. Нехай їхня молодість буде часом не помилок, про які шкодують, а часом святих відкриттів і зростання. Дай їм наставників, які покажуть приклад правди, і друзів, які підтримають у добрі.
Нехай вони будуть світлом для свого покоління, сіллю для цієї землі, тими, хто змінює світ, а не прогинається під нього. Благослови їхнє навчання, їхню працю, їхні перші кроки у самостійному житті. Якщо вони спіткнуться, підійми їх. Якщо вони впадуть, дай руку допомоги. Нехай вони знають, що твоя любов до них безумовна, що ти завжди чекаєш і завжди готовий прийняти. Запали в їхніх серцях вогонь, який не згасає, вогонь любові до істини, до добра, до Тебе. Дякую Тобі, Боже, за цей день, що минув. Дякую за енергію молодості, яка наповнює світ життям. Дякую за кожну молоду людину, яка сьогодні зробила крок назустріч Тобі. Дякую, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на них. Я вдячний за те, що Ти добрий пастир, який не загубить жодної вівці, особливо тієї, що тільки починає свій шлях. Я довіряю Тобі цю ніч і всіх, за кого я молюся. Нехай їхній сон буде безтурботним і глибоким. Нехай уві сні вони отримають відповіді, яких не знайшли вдень, і прокинуться з новим баченням, з новою рішучістю, з новою надією. Огорни їх своїм миром, захисти від нічних тривог і благослови на ранок, повний твоїх чудес, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо у вашому оточенні є молоді люди, діти, онуки, хрещеники чи друзі, які зараз шукають своє місце в житті, поділіться з ними цією молитвою. Вона може стати тим світлом, якого вони потребують саме зараз. Напишіть у коментарях імена тих, хто стоїть перед важливим вибором професії чи життєвого шляху, і ми разом попросимо Господа про мудрість для них. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли єдиним серцем молитися за майбутнє нашого покоління. Нехай Бог благословить і направить кожного з них.